Дотримуючися мінських домовленостей, сили антитерористичної операції продовжують відведення важкого артилерійського озброєння від лінії розмежування у зоні АТО. Так, минулої доби в рамках другого етапу на визначеній відстані передислоковані самохідні артилерійські установки 2С3 «Акація». Найближчим часом, за умови дотримання бандформуваннями мирних домовленостей, розпочнеться і третій етап відводу артилерії. Передислокація важкої артилерії відбувається під постійним наглядом моніторингової групи ОБСЄ та представників світових ЗМІ. Своїми діями українські військові вчергове демонструють, що повністю дотримуються домовленостей, чого очікують і від ворогуючої сторони. Водночас протягом минулої доби нікому не підконтрольні бандформування з метою провокацій продовжили обстріли позицій українських військ. Бойовики 40 разів завдавали вогневих ударів по силах антитерористичної операції та мирним населеним пунктам. Донецький напрямок і надалі залишається найгарячішим. Тут під вогонь з різних видів зброї потрапили Авдіївка, Опитне, Піски. На Маріупольському напрямку з мінометів і БМП обстріляли селище Широкіне, а близько опівночі українські воїни відбили штурм бойовиками цього населеного пункту. На Артемівському напрямку противник вів вогонь по Ленінському, Лозовому і Майорську. А о 12:03 дня ворог застосував реактивні системи залпового вогню і артилерію по південно-східній околиці селища Кодима, де взагалі немає сил АТО.
Триває процес відведення українського важкого озброєння від лінії розмежування. Зараз проходить передислокація самохідних артилерійських установок 2С3 «Акація», які здатні вражати цілі на відстані до 20 кілометрів.
Відвід цієї важкої артилерійської техніки відбувався під контролем представників ОБСЄ. Сьогодні буде завершений відвід 2С3. Складений план відводу іншої важкої артилерійської техніки, в тому числі систем залпового вогню, до яких відносяться «Град», «Смерч», «Ураган».
Ситуація на сході нашої країни нині досить складна. І хоча українська армія відводить важку техніку, російські найманці не припиняють обстріли, порушують Мінські угоди. Незважаючи на те, що європейські країни тиснуть на Російську Федерацію, Україна і сама має знайти інструменти впливу на країну-агресора.
С одной стороны, мы должны полагаться на свои силы. С другой стороны, мы максимально должны использовать дипломатические инструменты для того, чтобы заручиться поддержкой западных стран, хотя бы на дипломатическом уровне, чтобы позволило изолировать Россию на дипломатическом уровне.
Майбутнє України залежить не тільки від світової спільноти, але й від кожного з нас.
Создав более европейскую демократическую Украину, это будет самым главным индикатором для тех же россиян, для той же кремлевской власти о том, что в Украине что-то можно было сделать, что Украина может себя создать. И это позволит в том числе и завершить эти боевые действия.
Зусилля фахівців Міністерства оборони, волонтерів і всіх тих, кому не байдуже життя наших військовослужбовців, нарешті дали свої результати. У мене в руках перша українська тактична аптечка. Що ж, давайте перевіримо, чи достатньо її обсягу для порятунку наших військових. Першочерговим завданням медичної допомоги на полі бою є зупинення кровотечі та виведення людини з шокового стану. Тому саме ці комплектуючі нових аптечок є надзвичайно важливими.
Комплектація аптечки входить 100% медичного майна, яке необхідне для надання першої медичної допомоги, невідкладної медичної допомоги. На сьогоднішній день входить до складу аптечки кровозупинний лікарський засіб, такий як Целокс, Квіклот. Є можливість в перші часи, в перші години зупинити кровотечу у бійця пораненого.
Кожен, хто займається укомплектуванням аптечок, розуміє, що від нього залежить життя українських військових.
Наш колектив патріотичний, і до будь-якого завдання, яке нам поставлять, ми відносимося з такою відданістю. Ми готові в будь-яку хвилину прийти на допомогу нашим Збройним силам, і будь-яке завдання, яке нам поставлять, ми будемо виконувати його.
Проте навіть розроблена фахівцями Міноборони аптечка не врятує життя, якщо не вміти нею користуватися. Тому питання навчання особового складу стоїть надзвичайно гостро.
Найважніше зараз є, щоб були якнайбільше інструкторів, які можуть навчити більше і більше військових.
В одній з наступних програм ми розкажемо вам, як нова аптечка може врятувати життя українському воїнові.
Система безпеки польотів як армійської авіації, так і літаків повітряних сил потребує доопрацювання. Потрібно більш ретельно аналізувати ризики під час пілотування та діяти на їх упередження. Канадці поділилися своїм баченням у вирішенні цього питання.
You could interchange the words in a safety management system
Є велика різниця між системою безпеки і системою безпеки польотів, тож потрібно досконало проаналізувати всі ризики наперед, щоб їх уникнути під час проведення бойової операції.
all of the threats that an organization is facing.
На 90% система України тотожна із канадською, 10% – це ті прогалини, які потрібно надолужити.
Оце ті 10%, за які я говорив, у нас різниця є іде в класифікації визначень і в політика невтручання, наприклад, в канадській стороні і в інших передових странах, у яких є передові страни авіації, у них це питання вирішується без матеріального переслідування пілота або іншого якогось персоналу. Першою йде причина, а потім профілактичні заходи по їх усуненню.
Ці чоловіки служитимуть у високомобільних десантних військах. На Житомирському полігоні розпочалися перші тренування мобілізованих. Тут, на бойовому рубежі, бійці з міномета «Васильок» вражають нерухомі цілі. Поруч гатить більш потужна зброя – Д-30. І самохідні артилерійські установки. Заряджати снаряди, командувати розрахунком і виявляти цілі – цьому вчать кожного солдата. Один з них – Максим Яченко. За плечима хлопця строкова служба. До мобілізації працював на СТО, тож на техніці розуміється добре.
Я эту повестку ждал давно, как бы. Просто не мог понять, почему она раньше не пришла.
Поруч на навчальному полі солдати керують новенькими БТР-3 та 4. Ігор Дождєв в армії навідник-оператор, а в цивільному житті – коваль. Лише тиждень як тренується у стрільбі з цієї машини. Каже, результати доволі непогані.
Чудово прицілюється, хорошо б'є патрони. Все. Пушка, гармата хороша. Чудово.
А ось Михайло, Тарас та Олександр самі попросилися у десантники. Всі троє родом із Запоріжжя, щоправда, вперше познайомилися вже тут, на полігоні. За місяць підготовки вони стали як справжня команда. Сподіваються, що в АТО поїдуть цим же екіпажем.
Нормально занимаемся, сдружились. Получается все нормально, инструктора
Тоже нормальные. Да.
да, объясняют все, все у нас получается. БТР новый, ну, очень простой в эксплуатации, в управлении, да.
Да, и в управлении тоже простой.
Майбутні десантники навчаються відбивати і напад на конвой. А неподалік зенітники стріляють по світловій міні, котра грає роль літального апарата. Живуть мобілізовані теж на полігоні, у наметовому містечку. Микола Дейвік показав нам свою скромну оселю. Каже, найнеобхідніше тут є. Годують теж нормально. Микола – контрактник, керує відділенням, де всі мобілізовані. За віком він чи не наймолодший у підрозділі. Та незважаючи на це, з обов'язками справляється.
Коллектив вообще обалденный. Нашли общий язык.
На хлопців не обіжаємося, нічого, нормально.
Навчають мобілізованих інструктори, в яких за плечима досвід АТО. Проблем із набоями чи то пальним немає.
Люди идут уже осознанно, большей своей части идут они как добровольцы через военкоматы, вооруженные силы. Ихнее старание на 10 голов выше, чем по первой волне мобилизации.
На цьому полігоні мобілізовані навчатимуться 1,5 місяця. Потім прибудуть до аеромобільних підрозділів, де на них чекає ще декілька тижнів насичених тренувань. І лише після цього їх направлять у зону АТО.